Поклонімося Пресвятій Трійці. Отче предвічний, прославляю Тебе як мого Творця, прославляю Твою любов і безмірну доброту, бо Ти з висоти своєї величі волів зглянутися на цей земний порох і вчинити його на свій образ і подобу, покликавши мене до життя. Ісусе Христе, предвічне Слово, прославляю Тебе як мого Відкупителя. Рівний Небесному Отцю Божественній природі, Ти через матір став подібним до нас. Ти став слугою, щоб своїм убогим життям, принизливою смертю та славним воскресінням навчити нас, що в житті маємо покутувати, а смерть прийняти в почутті вини і покори, щоб за Твоїм прикладом через воскресіння війти в славу Божих дітей. Святий Духу, славлю Тебе як джерело мого освячення. Ти, очистивши мене від гріхів вогнем своєї святої любові, приходиш до мого серця, щоб сповнити моє життя святістю, яка лине від Отця і Сина, та щоб піднести мене до участі в їхній славі. Амінь.